Після моєї участі в дипломатичних місіях в Туреччині, в штаб-квартирі НАТО, в Європарламенті, на червоній доріжці на Каннському кінофестивалі, де ми здобували допомогу від зірок Голлівуду для допомоги Україні, на мене почалась масова атака російськими ботами. Отже, перше, що вони розказують, що мої поранення – це фейк, їх не було, чи вони видумані. Мої поранення офіційно задокументовані юридично і знаходяться в тому числі в Гаазі в суді. Я являюсь свідком агресії Росії проти України і в будь-який момент можу бути викликаний в Гаагу на суд для підтвердження цієї агресії. Також це підтвердження бі бі сі, сі ен ен, The Times, The New York Times, міжнародними відомими телеканалами, інакшою пресою, українськими відомими телеканалами. Це задокументовано і це легко знайти взагалі в вільному доступі. Є близько п'яти акаунтів, які розказують, що Іванчук шахрай, злодій, розводить людей на гроші і так далі. Один з таких акаунтів являється проросійським під прикриттям патріотизму. Його, до речі, вже видалено. Інакші акаунти несуть абсолютно ідентичні тези. А тепер з приводу навчання. Я кожен день отримую десятки відгуків від своїх студентів. Ви можете зупинитись, глянути, як вони виглядають. Кожен день з ними розмовляю по п'ять, по шість годин, розбираю всі їхні акаунти. І вони також залишають відгуки і коментарі на цих відео, де там мене хейтять чи газлайтять, але одночасно видаляють всі їхні коментарі і заносять чорний список. Ось також підтвердження цьому, можете подивитися. Більше того, у нас навчання тільки почалось, воно триває рік. І у нас є багато студентів, які взагалі не мали блогу до навчання. Ось пройшло один-два місяці, як вони створили. І дивіться, от відгуки, вже у когось є реклама, хтось починає заробляти, хтось реально вже став блогером. Реально на навчанні є один-два відсотки людей, які прийшли спеціально туди, щоб створити якусь провокацію або хайпанути на мені, бо якщо ви зайдете на їх аккаунт, ви побачите, що відео у них набирають тільки зі мною, їхні відео взагалі переглядів не набирають. Вони постворювали там фейкові якісь аккаунти або там їхні якісь колеги і так далі. І вони це всім провокують. І інформацію, яку вони намагаються донести до вас, донесли в їх голови спеціально навчені люди. Саме прикре і важливе в той же момент, що ці люди знаходяться на навчанні, у них досі є доступ, вони мають доступ до всієї інформації, можуть навчатися. І ми саме тому не створюємо чати спільні для того, щоб захистити наших студентів від них. Тут є робота російських спецслужб, які атакують по всім напрямкам: поранення, робота, допомога. До речі, от про допомогу. У мене до війни був великий бізнес свій маркетинговий. Як тільки почалась війна, я всі свої гроші, все, що відкладав за перші три дні, вклав на допомогу. Їздили, допомагали, і буржуйки там відкрили, робили для блокпостів. І їздив, людей вивозив з Харківщини, Сумщини, бувало за день і Харківщина, і Сумщина. Потім отримав поранення, я взагалі ледве вижив. І коли я лежав в госпіталях, як тільки я тямився, наприклад, в Дніпрі, у шістнадцятій лікарні я лежав, а я дивився, на чому пацани лежать, ну майже на досках просто лежали. Я там закупив матраси на відділення, щоб пацанам де було лежать. І після поранень концерти даю, допомагаю, відправляємо а, бронежилети, каски, рації, тепловізори.
Від всього сотого батальйону хочемо подякувати Іванчуку Сергію у наданні нам мотороли, радіостанцій, тепловізорів, шоломів ФАСТ та плитоносок. Разом до перемоги!
Що, що тільки не було, дрони, електрогенератори. Тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік ми відправили тридцять шість автомобілів на допомогу зе ес у без жодних зборів взагалі. От зараз їде сорокова машина. І це я показую вам тільки двадцять відсотків від того, що робиться. Я, друзі, я вас дуже прошу про репост, розповсюдження і максимальну активність на цьому пості, бо скоро я буду їхати і представляти Україну на міжнародній арені, і польється нова хвиля хейту і цькування мене. І я хочу, щоб люди були до цього готові. Щоб